Більшість сільських громад області вже давно пережили процес розпаювання земель колишніх колективних господарств. У Шубкові ж все по-іншому. Тамтешнє сільгосппідприємство досі перебуває у державній власності, але нещодавно і тут відбулися зрушення.
Є добра воля і Міністерства АПК, Фонду державного майна. Тому ми сьогодні приїхали, щоб це питання розглянути безпосередньо на території сільської ради і прийняти прозорі, адекватні, справедливі рішення до тих, хто працює, хто працював, до пенсіонерів, до соціальної сфери, щоб ніхто не залишився обділеним. Ну і, звичайно, залишить перспективу розвитку села.
Загальна площа сільгоспугідь у Шубкові становить 2300 гектарів. Частину з них переведуть у землі запасу. Згодом їх можна буде використати для розширення меж шести населених пунктів, які входять до Шубківської сільради. Решту площ розпаюють.
Право, в першу чергу, звичайно, мають бути працівники та пенсіонери з числа, але згідно якраз земельного законодавства передбачено також надання земельних ділянок соціальній сфері, тобто працівникам культури, освіти, але вже в розмірі, що не перевищує встановлений, тобто до 2 гектарів.
Завершити інвентаризацію земель господарства мають до 1 вересня, а його керівництво спільно з місцевою сільрадою до цього часу повинні сформувати списки потенційних пайовиків.
В сільській раді наші депутати це питання також піднімали, робочі групи створені. І я думаю, тепер приступлять в робочому порядку до роботи по створенню списків. Нам важливо не обійти жодну людину, щоб всі, хто має причетність до господарства, ось щоб вони отримали цю земельну частку.
Ми склали списки, вони затверджені фондом держмайна, погоджені районною державною адміністрацією. В цьому списку є 395 людей, це 39 працівників на той час було господарства і пенсіонери, які вийшли з даного господарства. А на розпаювання там уже, як ви вже сьогодні чули, буде зовсім друга процедура вивчення, бо є багато людей, які не згідні, не хочуть тих майнових паїв, а є багато людей, які хочуть землі. То це питання буде вивчатися.
Після розпаювання земель має розпочатися і роздержавлення майна Шубківського сільгосппідприємства. Керівництво області зазначає, що воно повинно також пройти прозоро і максимально врахувати інтереси нинішніх і колишніх працівників підприємства та місцевої громади. Руслан САВУЛЯК, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».